Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сідайте тихесенько і слухайте уважно. У нас сьогодні заняття з аплікації.
Вийшла курочка гулять і травички пощипать, слід її малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятко пошукайте. Дітки, а про кого цей віршик? Так, про курочку з курчатами. А що вони роблять? Вони пошли гулять та травичку пощипать. Дітки, давайте ми з вами зробимо ось таку аплікацію. Давайте уважно розглянемо, хто зображений на аплікації. На аплікації зображена мама курочка та її малята, жовтенькі курчата. Вони на прогулянці ходять за мамою рядком. Перша йде мама курочка. А яка вона? Вона велика. А якого вона кольору? Білого. За мамою куркою йдуть курчата. А які вони? Вони маленькі. А якого вони кольору? Жовтого. Молодці, дітки. Мама курочка гуляє по зеленій травичці, а на небі світить сонечко.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу блакитного та зеленого кольору, також коло біле та три жовтих, ножиці, серветка, клей олівець та маркер чорного кольору. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вийшла курочка гулять і травички пощипать. Вибігли курчатки з хатки, почали траву щипати. Маленькі, жовтенькі, як м'ячики кругленькі. Молодці, малята.
Спочатку зробимо травичку, візьмемо зелений папір та будемо відривати його ось так по всій довжині.
Пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики
Нанесемо клей зі зворотнього боку смужки
вилупилися лиш вчора із яйця.
та приклеїмо її знизу аркуша. Гарненько притискаємо серветкою.
Причепурились трішки.
Та розім'яли ніжки.
А тепер батьки нам допоможуть розрізати кола до середини. Ось так.
Курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми
Далі згинаємо і виходить крильце. Ось так.
і грались від мами.
Це буде в нас курочка. А тепер будемо робити цепляток. Батьки нам знову допоможуть розрізати коло. Також згинаємо і робимо крильця у цепляток.
Пеструшка, матуся щебетушка, гукає вона нас, обідати вже час. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, ой, як з вами нелегко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Згори розміщуємо сонечко. Спочатку приклеїмо маму курочку. Курочку розміщуємо знизу аркуша над травичкою.
Кут-куда, кут-куди не
Так само наклеїмо курчат. Не забуваємо користуватися серветкою.
Ко-ко-ко, не ходіть далеко. Може, ви в страшній біді, у вогні чи у воді, кличу тата я, ми все ж таки сім'я. Кукурі, ку-ку-ку, несу я ношу нелегку, господар у сім'ї, де діточки
Згори аркуша приклеїмо сонечко.
Ми тут, мамо й тато, не сваріть, краще нас ви обійміть. Ми хороший апетит, нагуляли на обід. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми
Чорним маркером намалюємо око курочці, дзьобик та лапки. Курчатам також намалюємо око, дзьобик та лапки.
Пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця.
Ось така мама курочка та її курчатка вийшли в мене. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до нових зустрічей!